Що зараз буде на цьому вебінарі, яку інформацію ви отримаєте? Ми розберемо певні аспекти елементу технології агродронів. Юрій Ілліч купив у нас більше 2 років тому агродрон, у нього вже було декілька пілотів, не один сезон він політав, зрозумів продуктивність агродрона, зрозумів переваги та недоліки, він про це розкаже зараз. Що йому подобається, що не подобається. В цьому році ми стали ще мудріше. У нас вилізла одна дуже цікава історія в агрорегіоні. Ми наробили матрасів і полос. Що я маю на увазі? Зазвичай таке відбувається, коли некваліфіковані пілоти, коли вони не знають, як правильно налаштувати дрон, поставити яку ширину, висоту і швидкість. Це відбувається в класичній технології саме через цю причину. Зараз були адекватні обучені пілоти, була нормальна техніка. Отже, якщо вам цікава дана тема, підпишіться на наші канали, слідкуйте за нами, подивіться повне відео ще раз тут в описі і взагалі приємного перегляду.
Юрій Ілліч, вітаю вас на просторах інтернету. У нас на зізвоні поговоримо про ваш досвід, поговоримо про все хороше і все погане, що є в цій технології на сьогоднішній день. Хто у вас сьогодні присутній? Ваші покорні слуги Черняк Микола і Юрій Ілліч Лисак. Юрій Ілліч, головний агроном 9 років уже агрорегіону.
Групи компанії «Агрорегіон», да, я працюю. <clears throat> Дев'ятий сезон закрили. Да, у нас був цей ювілейний рік, дуже унікальний рік. Ми в два рази обжинки святкували. В травні закінчили жнива 23-го року, а в листопаді закінчили жнива цей 24-го року. Це були найраніші жнива і найпізніші разом. В травні закінчив попередній рік. Да, ну, працюю багато кого знаю, дійсно працюю близько 20 років, з 2004 року, як університет закінчив, то працюю в сільському господарстві. В цій компанії працюю дев'ятий сезон, в лютому вже буде 9 років. Так, ми ще мало підстав, ну, да, ну, то таке, ювілейний, да, рік.
20 років, 20 років в агро.
Ми мали ще згадати сьогодні, бо ми зібрались розібрати цей наш факап, головну дію, ми з тобою там головні дискусії вели. Я взагалі дивився твої там декілька відео, навіть вчора щось передивлявся, то ти такий мастер попадати в різні факапи. Так, по розповідях з відео.
А я вам скажу чесно, я просто весь цей досвід, який виходить, я його усвідомлюю, рефлексую, ми з нього робимо якісь висновки і йдемо далі. Те, що у нас відбулось от в цьому році, просто, ну, я не розраховував.
А, то решта просто не розповідають, да, такі речі, да? Тільки позитивні кейси.
Ну да, як правило, всі себе хвалять, а я бачу свою роль, ну, і певну місію донести технологію ультрамалооб'ємного внесення за допомогою агродронів. І просто так повело, що ну, життя в мене таке.
як це правильно назвати? Коротше, вляпався я в агродрони і тепер от вивчаю всі підводні камні. Ділюсь всім щиро, як є, і мені не соромно за кожен мій факап, за кожний провтик і все інше. Мені не соромно, то що це нова сфера, і цього нема де навчитися.
Ну, група компанії «Агро-Регіон» обробляє близько 41 тисячі, десь ми орендуємо, а в обробітку десь 39-39,5, там ще є трошки торфяників, болотів. Знаходимося в трьох областях і чуть-чуть в Хмельницькій, ось разом в чотирьох, правильніше сказати. Ну, компанія теж вже 22 роки на ринку. В принципі, більше 600 людей працює в компанії, додала ще транспортна компанія людей, чисельність людей зросла. В принципі, багато хто знає, ну, такий сегмент в рейтингу 43 або 44 по величині. Середня компанія з такою кількістю земель, це розділено на три основних кластера. В принципі, ми себе вважаємо, це настільки рік цей був, але ми дуже багато приділяємо увазі кукурудзи, високорослим культурам. Ну, кропмікс для такий більш-менш типовий для регіону, але Чернігів, якщо брати, Київщина, Житомирщина, з уклоном на кукурудзу, ми її завжди 15-17 тисяч вирощуємо. Останні 4 роки ввели ріпак, маємо там від 4 до 5 тисяч ріпаку, соняшника 5-6 тисяч сої, пшениці 6-7 тисяч як попередник, і так, в принципі, нормальні результати добиваємось.
40 тисяч гектарів – це багато чи мало?
Що з ними робити? В Excel протягнути кількість полів, то наче небагато. Якщо об'їхати, обдивитися, приділити увагу, то у всьому <clears throat> тикається, то треба приділити добрих 4 дні, щоб об'їхати і подивитися. Ну,
Можу від себе сказати, я багато ваших цікавих кейсів дивився, слухав, як на презентації по ваточнику, коли він у вас з'явився, що ви як з ним боролись, диференційовано, вручну, <laughs> оприскувачами включили там і поїхали, і так далі. Ну і взагалі, що там, де ви макали, як ви знайшли. Дуже круте питання, пам'ятаю, було десь на зізвоні, де ви відкрили карту, і на початку поля там великий врожай в посуху, типу зверху від поля. Ну, от, умовно, якщо так поле йде, <laughs> у вас зверху там по карті врожайності найбільше. І <laughs> там всі голову ламали, що таке, післядія, там густота і так далі. А виявилось, здається, що там що, сніг лежав, да?
ну да.
Зверху поля.
Ну да, під посадками було таке, да, де більше вологи було, в рік сухий, тому так склалося, да.
Да.
Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо ви все ще з нами, значить вам цікава тема агродронів. У нас дуже багато цікавого знаходиться на нашому сайті, ви можете знайти посилання в описі до відео. Там є і наші продукти, і навчання, і сервіси, і найголовніші статті, і наші кейси. В цих розділах ми будемо розказувати вам, що відбувається нового у нас в компанії, які цікаві речі ми ще зробили агродронами, де що обробили, де з ким попрацювали, які у нас R&D, з ким. І взагалі будемо ділитися своїм досвідом і цікавими думками. Так що підписуйтесь на наші соціальні мережі і слідкуйте за нашим сайтом, він буде оновлюватися, там багато чого цікавого. Якщо вас цікавить повне відео, те, що ви зараз дивитесь коротке, також лишайте заявку, і ми вам надішлемо повне відео по посиланню саме вам. До зустрічі в полях і гарного перегляду.
Так.
Наскільки мені відомо, більше 10 років ви користуєтесь дронами в агро.
Я менше, тут було б правильно винуватця того все дроноведення в компанії, принагодно згадати, тому що ми зібрали сьогодні проговорити про факапи. Я в тих факапах з тобою саме більше участвував, а з нами є тут таємний гість Володимир Валерійович Кравцов, наш операційний директор. І він в 2014 році зайнявся дроноведенням і саме з таких починав з фантиків і починалося для обзору полів. А я вже приєднався до компанії в 2016 році, я не пам'ятаю, чи була друга чи перша тиждень моєї роботи. Володимир Валерійович, оце ти дрона, срочно купить головного агроному, він в нього повинен бути. Отак я почав дружити з дронами.
Чому ви купили AGRAS T30, DJI AGRAS T30?
Історія розвитку дроноведення у нас була, ну, коли ми почали використовувати там 18, 19, 20, 21 рік дрони, і, ну, дивилися. І зрозуміли в певний момент, що зайнялися цією темою і почали використовувати дрони не сільгоспвиробники, а скупляли люди, які побачили це як можливість, такий був хайп тоді серйозний в сторону дронів, не тільки монітора, і оприскування, всі. І займалися люди, які, ну, не завжди розумілися на швидкості вітру, як там ця капля формується, як це воно має буде падати, ну, гектари, всі ганяли за шаленою продуктивністю, і давай, давай, давай. І плюс до того в нас ще, ми дивилися, що це, ну, не завжди якісно виконували, думали, що ми це зможемо самі зробити, ну, повчитися своїм дроном і частково цю забрати цю роботу для себе. І інколи в нас ще є Чернігівська область, де є поля, які підтоплюють. Там дійсно весною не можна зайти, там часто використовується роса. І ми щось цю росу дивились, дивились, і потім стало питання, може нам взяти вмісто роси більш інноваційне рішення, це дрон І будемо, ну, попрацювати, як воно буде, разом вивчимо ці всі речі. І він навіть там дешевше, чим обходився, напевно, що нам, чим росу купити. Тому було прийнято рішення, бачачи цю всю історію. І ще нюанс був, коли, наприклад, там тому ж поле якесь 50-100 гектарів, і знайти там весною чи когось хтось приїхав, і це зразу, як починалось <clears throat> самі процес цього дронового оприскування, люди там, кроме гектарів, давайте нам доїзд, давайте нам готель. Дуже було нюансів, і на 100 гектарів ніхто там не дуже рвався їхати і працювати. Тому теж такі питання закривати, думали все-таки піти і вибрати, ну, взяли власний дрон. Ми вибирали між двома виробниками на той момент, ще були вже ксаги появилися, ми дивилися, зважили всі нюанси, і якщо говорити вже там, <clears throat> ми дивились на ціни, що потрібно і все інше. І AGRAS нам на той момент, ми В40 порівняли, тоді щось дуже нам активно його пропонували. Він обходився САК дорожче. І друге питання, у нас був і пілот Ваня, він вивчав ці питання, і плюс в нас були вже з дронами DJI досвід, всі літали на них, я літав.
Connect, connect, connect і любов.
Да, і ми, ну, не то, що там коне любов, бачили, як воно працює, наче, бо, ну, всі падають, ми зразу ж допитували всіх обзванював, хто якими дронами там літає, вивчали це питання, і, ну, дискусія 50 на 50 було. Ну, ціна, потім наш так само ми попробували політати на тому, на іншому, як то можна зробити, такі тестові що обльоти робили, і пілот каже, теж мені з DJI веселіє, і це. І ми, маючи досвід, що, ну, софт, програма наша працює надійно, це щось нове, ну, тому і зупинилися на AGRAS, на DJI. Якось ти говорив про витоптування, я хотів сказати, що ми не витоптуємо, знаєш, і є компанії, які не витоптують, да, роблячи десикації, їжджать оприскувачі. Вони роблять трамлайни, да, технологічні колії. І тоді буде, ну, але все рівно потім себе ловлю на мислі, що люди просто не витоптують, але з 3 чи 5% недоотримують врожай, бо на тій площі рослини все рівно не ростуть, то ти витоптуєш чи не витоптуєш. <laughs> Але, да, і, ну, ріпак то закриває, але там рослинки могли стояти.
Саме так, я і хотів сказати.
Вони, ну, під питання, ми ж ріпак постійно обробляємо, да, ми вже їх там витоптали самого, і ріпак дуже інтенсивно щось летіла ця presentation.
Так.
Да, займу цю рекламну паузу. І ріпак, Дійсно, ми його накатуємо з осені, там 3-4 оприскування, підживлення 2-3 може бути, і потім по весні знову 3-4 оприскування накатуємо. Але коли він вже останнє зробив після цвітіння, він потім лягає в свої колії, да, і це там, знаєш, треба піднімати такі стеблопідйомники, є технології, дивилися теж, але ми все одно там колесом наїжджаємо, його придавлюємо, і потім що його важче підібрати. Ми пробували там підбирати, получається, що в тебе ріпак все рівно десь збирається 50, там, 70 сантиметрів висота стерні, а то, що колесом треба гризти, получається, ці всі стебла потім закидувати в комбайн. Там, коротше, ніхто не буде радий. І пробували ми з цим боротися, ну, дійсно, і пішли в сторону там десикації і соняшника, ріпака, з того, щоб іти, ну, витоптуємо. Бо, наприклад, сою ми часто робимо самі оприскування, вже колії є, вони там вже до того все, що треба було, витоптали, і в десикацію, наприклад, сої дронами ми не йдемо, ми робимо оприскувачем.
Ви додивились майже до самого кінця відео, це означає, що ця тема вам дійсно цікава. Підпишіться на всі наші канали, подивіться повне відео, і якщо вам треба купити дрон або ви хочете замовити якісну послугу, повірте, кращого місця, ніж у нас, ви не знайдете. Ми інвестували мільйони гривень в ремонт техніки. Я посидів <laughs> за 3 роки, розбираючи всі кейси на полях, які відбувались, і підпали, і недопрацювання, і неспрацювання препаратів, і небажані спрацювання, і спрацювання на 140%, і спрацювання на чужих полях. Все це ми розбирали, і досвід 125 тисяч гектарів, він запакований у нас в методиці по навчанню пілотів агродронів. Якщо ви хочете стати пілотом, приходьте до нас, ми вас навчимо через призму всіх наших помилок, як швидко і якісно приступити до роботи, заробляти гроші і не мати в подарунок багато поганого настрою. Якщо ви хочете купити обладнання, то також я рахую, що вам саме сюди, до нас, в компанію AGRONIX. Чому? Тому що весь досвід за 4 роки роботи в сфері внесення, ми перші 2 роки тільки займалися виключно сервісом внесення препаратів. І тільки зараз виходимо на ринок продажів, тому що ринок просить. Так що, якщо вам потрібно купити обладнання, ви фермер або сервісна компанія, ну, хочете стати сервісною компанією, приходьте, ми вам все розкажемо, покажемо, проконсультуємо, навчимо і поставимо на рельси, щоб це працювало. Так що, якщо є з цього приводу запит, от вам номер, пишіть нам, дзвоніть, ми завжди раді і ми завжди поруч.
Так.
Вам дякую, що приділили час, що чесно поговорили. Ну, це треба мати сміливість і талант, говорити про те, що не вийшло. Там, де молодці, то зрозуміло, всі молодці, повна <laughs> грудь медалі. <laughs> Ще анекдот на кінець для тих, хто досидів. Як дві собаки, знаєте, зустрічаються там на прогулці з хазяївами і говорять між собою. І собака одна до другої каже: що ти така в наморднику, все ж нормально було. Каже, да от хазяїна покусала. Питає, каже, що ж ти покусала? Та каже, нема чого мої медалі собі на грудь вішать. <laughs> Так що буває і таке, десь поруч проходив і кажеш, от який молодець і так далі. Так що на все добре, до нових зустрічей.